У світі фінансів є одна цифра, що просто зводить усіх з розуму.
І ні, це не виграш у лотерею, а прогнозована вартість одного біткоїна.
Звучить, звісно, шалено, але давайте подивимось, хто взагалі робить такі ставки.
Так звідки ж це пророцтво? Бо це, знаєте, не просто якісь там аналітики.
Це Брайан Армстронг. Він гендиректор однієї з найбільших криптоплатформ у світі.
Коли він говорить, ринок слухає. Але він, до речі, не один такий.
Джек Дорсі, так, той самий із Twitter, теж цілиться у мільйон. А є ще Кеті Вудс, ARK Invest, і вона піднімає ставки ще вище.
І щоб ви розуміли, це не якісь інфлюєнсери, за їхніми словами, серйозна аналітика.
Тож звідки такий оптимізм? Що ж вони такого бачать? Ну, причини тут пов'язані. Біткоїн б'є рекорди, заходять великі гроші і, головне, інфляція.
Тепер у грі і важковаговики. Великі фінансові інститути вкладають шалені гроші.
Але найважливіша причина – це те, що біткоїн розглядають як цифровий сейф.
Біткоїн, по суті, народився з кризи 2008 року. Як відповідь системі. Все просто. Коли гроші в банку знецінюються, люди шукають, куди вкластися. Століттями таким активом було золото. Сьогодні цю роль все частіше приміряє біткоїн.
Гаразд, а тепер давайте порівняємо ці прогнози. Подивимось, куди ми можемо рухатись.
Ось як виглядають прогнози. Бачення різні, але напрямок один – угору. А дехто, як от Скарамуччі, взагалі бачить вибухове зростання от-от.
І все це зводиться до одного гігантського питання про те, що ж відбувається.
Прогнози цих титанів натякають, що на наших очах розгортається щось епічне.
Звісно, покаже тільки час. Але одне можна сказати напевно – весь світ спостерігає.